Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор.уа. Сьогодні оглянемо Kubota GT3 з останнього поступлення. Тракторець має 20 з копійками кінських сил. Візуально бачимо, що в хорошому стані. Є пару дрібних дефектів по лакокрасочному покриттю. Бачимо, тут царапина є. Бачимо, що тут де рама трошки ріжі, бажано зачистити, закрасити, але ми це не робимо, ми показуємо, як є. А так візуально він хороший. Трохи потрібно вирівняти фартух, бачу. Це скажемо хлопцям, щоб зробили. Ножі в хорошому стані. Колеса задні мають такий собі стан. Є тріщинки. Передня гума, бачу, що замінена, тобто стоїть нова. Це замінили ще японці. Bridgestone. По пробігу має він 476 мотогодин. Тобто більше стояв, чим їздив. До речі, як правило, майже всі GT3 приходять без гідропідсилювача керма. Дана модель прийшла з гідропідсилювачем, бачимо PS позначка. Спробуємо завести, що він себе покаже. Ну, як правило, всі GT3, коли заводяться, в них сильна вібрація спочатку, тому що стоїть двигун на подушках. Як правило, всі японці стоять без подушок, а GT3 на подушках. Тому і заводиться, і глушиться він з певною вібрацією. Але після того, як завели, рівненько, чітко працює. Нагадаю, даний трактор має 4 циліндра. Тобто не трьохциліндровий, чотирьохциліндровий. По ціні коштує дана модель 7400, але розумному покупцю розумний торг. Є блок управління навіскою, навісним, тобто є механічне, є електричне. Має механічну коробку передач і діапазони повишені, понижені. Реверсу дана модель не має, всі це знають. Тут, де реверс розміщений важіль куту нахилу руля, має швидкий розворот, парковку.
Має три швидкості валу відбору потужності, блокування диференціалу. І по передачам, якщо більш конкретно, то має 9 передач вперед і 3 передачі назад. Тобто коробка 3 на 1 і плюс 3 діапазона по повишеним, пониженим. Заїжджайте до нас. Знаходимося ми місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А. Є дуже багато тракторів. Багато стоїть ще не зібраних. Як вони приїхали, ще стоять, так грубо кажучи, на пузі. Не доходять руки, ми буквально встигаємо більшість тракторів складати під людей. До нової зустрічі!